Це все-таки сталося. Придністровські депутати звернулися до Російської Федерації із проханням захистити їх. Вітаю вас, шановні друзі. Ще тиждень тому я на своєму телеграм-каналі вперше написав інформацію про те, що на 28 лютого, тобто на сьогодні, придністровські депутати планують зібратися і на цьому зібранні звернутися до Російської Федерації з проханням приєднати їх, тобто Придністров'я, до Російської Федерації. І після того головне управління розвідки української десятки разів наголошувало на тому, що у них нема такої інформації про те, що Придністров'я буде проситися у склад Російської Федерації. І от сьогодні, вперше за 18 років, у Придністров'ї зібралися депутати різних рівнів, і вони все-таки звернулися, в тому числі і до Російської Федерації, з проханням про допомогу. Я вам зачитаю цей пункт. Считаем необходимым принять обращение в адрес Совета Федерации и Государственной Думы Российской Федерации с просьбой о реализации мер по защите Приднестровья в условиях усиления давления Молдовы с учетом факта постоянного проживания на территории Приднестровской Молдавской Республики более 220 тысяч граждан России и уникального положительного опыта российского миротворческого на Днестре, а также статуса гаранта и посредника в переговорном процессе. А далі з'явилася ще більш цікава інформація. Починаючи з вчорашнього дня, більшість молдовських підприємств отримали від уряду офіційні листи, в яких було вказано, що у випадку початку мобілізації в Молдові оці підприємства зобов'язані будуть передати свої транспортні засоби на потребу армії. Всі ці підтверджуючі документи я так само опублікував в своєму телеграм-каналі. І знову ж таки одразу почали писати, що це фейк, там уряд Молдови сказав, що неправильно їх зрозуміли, не треба спекулювати на ці всі ситуації. Але у нас так само було у 22-му році. Фейки, фейки, ніхто нічому не вірив, а потім почалася війна. Я одразу хочу відповісти всім тим, хто буде писати «не нагнітай, не накаляй» там і так далі. Послухайте, я б із задоволенням сказав, що все це брехня, що все це фейки і неправда. Але давайте реально дивитися на речі. Розкручується абсолютно такий самий сценарій, який був в ДНР і ЛНР. І було б дуже нерозумно не звернути на це уваги. Українська влада поки що офіційно не коментувала звернення придністровських депутатів до Російської Федерації. Але я думаю, зрозуміло, що сьогоднішнього дня треба слідкувати не лише за українськими новинами, а й поглядувати, що там робиться у сусідньому Придністров'ї.